Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Нарешті настав той момент, момент X, скажімо так. Зараз ми будемо приміряти заводський корпус фірми Хімікселен до нашого корпуса, ну, до наших вуликів. Що ж, друзі, можу сказати? Можу сказати одне. Ну, чуть-чуть я прогадав, скажімо так. Прогадав я. Ну, бачимо, це у нас дійсно заводський вулик, тому що, ну, він, бачимо, скручувані стінки, так як вулику, ну, так як Хімікселен ті роблять, що вони вулики, в них розборні корпуса. Ну, просто щоб люди могли розуміти, що це дійсно їх вулик. Хто бачив, хто тримав їхні вулики в руках, знає, що це дійсно їхній корпус. Ну, все металева вставочка, паз для того, щоб перегородити сім'ю. Ну, тут метал залитий, щоб можна було стамескою піддіти, і ось таке. Так, друзі, що можу показати? Ну, бачимо ось так. Наприклад, так, не знаю, видно, не видно, ось так. Ось так їх складу. Опа. Ну, бачимо, друзі, вони практично ідентичні. Ручки, це все, але з розміром я чуть-чуть прогадав. Друзі, якщо чесно, не пам'ятаю, ну, одним словом, спочатку покажу, приміряємо, потім будемо говорити. Так, це мій корпус, це їхній корпус. Так, бачимо, ось так чуть-чуть він не сідає. Ну, якщо його... Опа. Ну, так. Ось. Ось так. Так, секундочку. Зніму його нормально сюди. Так. Ну, бачимо, друзі, така картина. Якщо з ним повозитися чуть-чуть, цей корпус на мій сідає. Потім які недоліки? Недоліки получаються такі, що, ну, порівняти стінки. Тут у нас іде рівно. Тут у нас получається ось такий зуб. Ось такий бачимо зуб. Якби їхній корпус довший, ніж мій.
А, наприклад, якщо мій корпус ставити на їхній, то ну, бачимо, він якби по ширині він сідає добре, але по довжині ось так. В чому, друзі, причина, якщо чесно, я не дуже щось на даний момент можу здогадатися, чому така причина. Ну, по розмірах. По розмірах, друзі. Так, секунду. Де у мене тут рулетка? Надіюсь, там воно знімає. Зараз подивлюся. Да, знімає. По розмірах, друзі. Що мій вулик всередині? Ну, просто сам знімаю, не можу піднести камеру, щоб показати. Ну, зараз, в принципі, постараюсь показати. Так. Що мій вулик, друзі? Внутрішні розміри. Так, бачимо. Так, сфокусуйся. 31,8. Потім, друзі, йдемо міряти їхній вулик. Бачимо, опа. Так, секундочку, бо не видно так. 31,9, ну 32, ну там 2 міліметри. Якби мій чуть-чуть навіть менший по розмірах. Потім, друзі, ну ось тут у нас бачимо різниця. Чому у нас тут така різниця? Мій зуб і їхній зуб. Да, я розумію, цей зуб набагато прочніший, ну, але я думаю, що і цей зуб не дуже можна виломити. В чому, друзі, різниця, чому цей зуб? Ну, по довжині корпуса. По довжині корпуса бачимо, мій корпус має довжину 527 міліметрів. Їхній корпус має довжину 540, ну, 550 міліметрів. 550 міліметрів. Ось тут воно, друзі, і виходить. Так, зараз заміряємо товщину. Друзі, я не пам'ятаю просто, чому я так його... Так, бачимо, у них бокова стінка 35, а передня і задня стінка 48 міліметрів. 48. А в мене, друзі, всі стінки по кругу, ну, 40 міліметрів. 38, 40, ну, де як. Ось бачимо, 40 міліметрів. Ось тут воно чуть-чуть у мене і не збігається. В принципі, фальці у нас всі одинакові. Так, як би його заміряти?
Так, ось тут, о, може, ні, не буде. Ну, не дасте. Так, 20 міліметрів і 20 міліметрів. Тут у нас, друзі, також 20 міліметрів. І тут у нас 20 міліметрів. Ну, фальці, друзі, всі одинакові. Що мої, що фірми Хімікселент. Так, зараз поставлю камеру і чуть-чуть просто, ну, хотів би про це поговорити. Друзі, скажу так. Коли я, наприклад, вчора забрав цей корпус, приміряв його до свого корпуса, до свого днища, чуть-чуть був, друзі, засмучений, чуть-чуть був якби, ну, я знаю, як сказати, ну, чуть-чуть був засмучений, тому що щось я так собі в голові, що я робив форми ну, повністю по їхніх розмірах. Але, ну, виявляється, що чуть-чуть я зробив не по їхніх розмірах. Чому, друзі, це так вийшло, я навіть, якщо чесно, вже не можу й згадати, чому я так зробив. Хоча, друзі, в інтернеті я шукав, ну, коли я робив форми, я в інтернеті шукав розміри їхніх восьмирамочних корпусів, ну, повністю, щоб був розмір дна, розмір криші, розмір корпусу, і старався зробити форми по їхніх розмірах. Коли вже вчора хотів знайти знову це відео, подивитися, де я там опустив якісь моменти, друзі, я вже відео не знайшов. І скажу так, я вже, в принципі, досить таки давно спостерігаю, навіть тепер, перед тим, як почати знімати відео, я зайшов в інтернет, подивився. Друзі, на даний момент, відколи почалася війна, фірма Хімікселент вулики ніякі не виготовляє. Ну, причину там не будемо углублятися і тому подібне. Ну, факт тот, що вулики вони, ну, пише, що тимчасово не виготовляють. Але, друзі, можна, наприклад, собі подумати, що якщо вже 2 роки їх не виготовляють, то, скоріш за все, це вже, ну, їх більше не будуть виготовляти. Тож, друзі, я собі так подумав, ну і чим я, наприклад, парюся? По-перше, друзі, я робив форми для себе, тому що вулики були потрібні мені. Це раз. По-друге, друзі, вулики я зробив, ну, форми я зробив, щоб вийшли такі вулики, як, ну, як мені потрібно. Ось, наприклад, мені було потрібно так, щоб він був вісімрамочний, скажімо так, 8-рамочний, але при, наприклад, 35-му Гофмані на рамці можна було сюди забити 9 рамок. По внутрішніх розмірах воно у мене так і виходить, тому що, ну, я дивився, ну, як дивився, знаю людей, котрі користують ці вулики фірми Хімікселент, і при такому Гофмані ставлять у них 9 рамок. Я те ж саме хотів добитися. Воно в мене вийшло, тому що внутрішній розмір, він ідентичний з цим розміром. Ну, там міліметр туди-сюди, це велику роль не грає. Наружні розміри, виходить, не совпадаються, тому вулик і не ідентичний один одному. Скажімо так, ну, хто хоче від мене купити там корпуси 300 або 145, щоб йому йшли на ці, ну, якщо людина має ці вулики, щоб вони йому підходили на ці вулики, від мене їх купувати не потрібно, тому що воно підходити не буде, і не потрібно мені пак там потім, щоб людина купила і морочилася з тим, там психувала, коли буде це все щось там ставити, робити і тому подібне. Не підійде. Ну, в принципі, не підійде воно ніяк, навіть якби ви не хотіли. Скажімо так, кажу, якщо ще цей вулик ставити на мій корпус, воно піде з горем пополам. А якщо мій корпус ставити на цей, воно не піде ніяким судом. Ну і кажу, друзі, я собі так подумав, що форми я робив для себе, щоб зробити вулики під себе, ну, під свою потребу, тому що мені потрібно ці вулики, ну, я їх хочу зробити, я хочу всю пасіку перевести на ППУ вулики, бо, ну, мені це подобається. Поки що я, як сказати, я ще в ППУ вуликах не тримав бджіл, тримав тільки в ППСах, але думаю, якщо в ППСі бджілки набагато там шикарно розвиваються, набагато краще стартують і тому подібне, ніж у дереву, то у ППУ вони будуть ще краще, ніж у ППСі, а тим більше в дереві. І чому саме, ну, ППУ, наприклад, мені дуже хотілося, щоб вони у мене були, тому що вони міцні. Вони міцні, вони для перевозки, якщо ти десь там перевозиш вулик туди-сюди, вулик міцний. ППС, наприклад, у цьому плані дуже сильно уступає. Ну, тут вона і вся проблема, як би сказати. Тому, друзі, я так собі подумав. Наприклад, якщо я буду ці вулики виливати для себе, то я буду для себе їх виливати всі комплекти, які мені потрібно. Наприклад, якщо мені потрібні 10 таких вуликів, значить я виллю на своїх формах 10 вуликів, 10 криш, 10 днищ і 10 корпусів із там, наприклад, 145-х і 300-х. Через, скажімо так, рік я буду мати потребу ще там, наприклад, у 20 вуликах. Я так само їх на своїх формах виллю, і воно мені все буде підходити. Одно з іншим воно все буде мені підходити. Тут, друзі, проблем ніяких немає. Потім, друзі, наприклад, яка ко хоче від нас замовити, тому що у нас можна замовити такі вулики, людина вже у нас два вулики замовила, потім там ще люди дзвонили за корпуси, ну не знаю, будуть брати, не будуть, це таке. До чого веду?
В кого вже, наприклад, стоїть повністю вся пасіка, давно переведена на ці вулики, на цю фірму, то, ну, він, наприклад, вже не дуже потребує якихось комплектуючих. Він вже давно собі все скупив, він вже давно собі скомплектував, йому вже там не потрібно корпуси, там днища, криші і тому подібне. А якщо, наприклад, десь щось і потрібно, ну то буде людина якось собі думати, як з того вийти. А хто тільки хоче зайнятися пасікою, поставити її на ППУ вулики, то почне, наприклад, шукати якогось виробника і, скажімо так, натрапить на нас, друзі. Ну, то що я можу сказати? Закупить у нас якусь партію вуликів. З наших вуликів один до другого вулика йому буде все підходити. Ну, повністю все. Скажімо так, якщо він візьме 10 комплектів, він може ці 10 комплектів перемітувати як хоче між собою. Криші, днища, корпуси і тому подібне. Не цікавився, друзі, якщо чесно скажу, не цікавився ще по розмірах. Можливо, наші вулики ще з якимись вуликами є ідентичні. Ну, це, наприклад, якщо чесно, подивлюся в інтернеті, десь в якихось відео, потім це скажу. Можливо, наші вулики, ну я просто розміри не дивився. Можливо, наші вулики там ідентичні з якоюсь там фірмою, ну я не знаю, там фірмою чи Бджоляр, чи які ще там є фірми, ну, зараз навіть не можу сказати, не можу здогадатися, чи там, наприклад, фірма Лесонь. Можливо, вони ідентичні. Я, друзі, не буду стверджувати, тому що вже стверджував, що вони будуть ідентичні з цими вуликами, але бачимо, що вони не ідентичні. Тож, друзі, таке відео. Зняв, показав. Рішення приймати кожному. Хоче людина замовити, замовить, буде користуватися нашими вуликами, буде все йому підходити, між нашими вуликами там не буде ніяких розбіжностей. Не хоче замовляти, то нехай не замовляє. Ну це, друзі, таке. Тому що, скажімо так, навіть ця фірма Хімікселент, якщо її, ну, хто вже собі купував, а тепер, наприклад, купує там вулики від фірми Лесонь, або від там фірма Бджоляр, або ще щось, ну, якісь там другі фірми, то, скажімо так, наприклад, ці вулики також не будуть ідентичні з тими фірмами. Я впевнений на 80%, що якщо ви купили там, допустим, у вас стоїть вже 30 вуликів фірми Хімікселент, і ви тепер ще купили, скажімо, 10 вуликів фірми Лесонь, то, наприклад, вже лесонівські корпуса не підуть на ці корпуса. Ну, я собі так думаю. Що, наприклад, якщо у вас є там 145 корпуса лесонь, то на ці 300 ви вже їх не поставите, щоб, наприклад, розширяти їхніми корпусами. Це вже у вас мусить стояти нижній корпус також лесонівський. І також так само днище. Якщо вже стоїть днище Хімікселент, то ви не поставите на то днище корпуси лесонь і тому подібне. Ну, воно якби кожен виробник там має якісь свої певні там, чи розміри фальця не такі, чи ширина стінок не така, і потім вулик не співпадає, чи ще щось. Ну, це, друзі, таке. А в нас бачимо така ситуація, що воно не ідентичне. Тож, можливо, зараз там в коментарях появляться хейтери, що будуть писати, що о, бачиш, а ти так там стверджував і тому подібне. Ну, друзі, ошибився. Ошибився я, тому що, кажу, я форми зробив минулої зими. Купив перші компоненти неудачні, попробував щось виливати. Друзі, перші компоненти я практично всі вилив у повітря, тому що з них я вилив буквально, може, один корпус і там одно дно або дві, не пам'ятаю точно, бо це не підходили ці компоненти для заливки вуликів. Потім, друзі, замовив я ці компоненти, але це вже я зробив пізно. Я там також попробував щось виливати, але воно мені із-за того, що чуть-чуть були неправильно зроблені форми, заливка мені не получалася, не виходила. Почався сезон, я це все, друзі, діло закинув. Взагалі були такі плани, що, можливо, навіть продам і компонент, який у мене є, і форми розпродам, або навіть спалю їх, і на тому буде конець. Але потім все ж таки цього року бачимо, що зібрався з думкою, трішки переробив форми, трішки переосмислив, трішки передивився відео, як це все потрібно правильно заливати, робити і тому подібне. І щось воно почало виходити. Тож, друзі, така ситуація. Якщо, наприклад, буду переробляти форми на металеві, то, ну, не знаю, що сказати. Чи залишу, наприклад, ці всі розміри такі, як є тепер, щоб воно все нормально підходило одно до другого, чи буду переробляти щось під якісь там інакші розміри, не знаю. Це все також, друзі, залежить від того, наприклад, якщо надумаю переробляти форми на металеві, то залежить від того, які вони будуть, скільки в мене вже буде таких готових вуликів. Якщо, скажімо так, буде тільки 10 таких вуликів, то, можливо, щось у формах і зміню, тому що буду знати, що в мене 10 вуликів стоїть таких одинакових, між собою вони там взаємозамінні, і на цьому все. Але якщо, друзі, вже там буде стояти, скажімо так, 50 таких вуликів, і надумаю робити металеві форми, то, ну, звичайно, що вже нічого в розмірах змінювати там не буду. Ну, як нічого змінювати не буду? Маю на увазі, критичне змінювати таке нічого не буду, щоб воно підходило все одно до другого. А там, можливо, ну, чуть-чуть якісь зміни й будуть, але, кажу, такі зміни будуть, що, ну, впливати на те, що воно буде підходити одно до другого, не буде, ну, не повинно воно на це впливати. Тож, друзі, таке відео, ну, не коротеньке, але таке відео вийшло. Бачимо, фірми Хімікселент вулик, він не є ідентичний з нашим вуликом. Ну, що ж, друзі, маємо те, що маємо. Дуже, в принципі, я, якщо чесно, навіть задоволений своїми вуликами. Чому? Тому що, друзі, ніколи я вживу не тримав, ну, в руках я не тримав, наприклад, якийсь заводський вулик, корпус або щось таке з ППУ виробу. Наприклад, ці вулики, я їх бачив, ну, як вони так стоять на пасіці, а руками, ну, я їх ніколи не трогав. Тепер, друзі, я взяв цей корпус, я його обмацав, общупав. Друзі, скажімо так, наприклад, зараз я свій і цей вулик, ну, однакова плотність, ну, однаково, воно все однаково тверде, воно все однаково погинається, що в моїх вуликах, що в цих вуликах. Просто одно кажу, я вже також собі думаю, що, можливо, у своїх вуликах дальніших, що корпусах буду заливати, буду також ставити тут металевий уголок, ну, щоб іще чуть-чуть укріпити ось цей фальц, друзі. Ну, тому що, можливо, він, ну, можливо, він і десь колись і зламається, коли там стамескою піддівати рамку або ще щось. Побачимо, ну, тут, наприклад, набагато більший фальц. Але, друзі, ну що я вам скажу? З дуру можна зломити будь-що. Якщо з дуру робити, то навіть цей фальц ви зломите, навіть дерев'яний фальц ви зломите, якщо там, ну, якось необережно робити. А якщо робити спокійно, якщо робити, ну, спокійно, дивитися, як ви там піддіваєте і тому подібне, то, ну, нічого з тим фальцем не буде. Ну, кажу, в принципі, металевий уголочок тут би не завадив, просто щоб воно могло, ну, щоб, наприклад, бачимо ось як тут, я з людиною спілкувався, ось бачимо, як тут, наприклад, ну, коли там згрібати прополіс або щось таке, то щоб вже не дерти сам ППУ, а щоб по металу воно йшло. Бо якраз з людиною, кажу, спілкувався, людина каже, що новий цей вулик, коли він його купив, то, наприклад, цей металевий уголок, він якби був прилитий ППУ. Ну, наприклад, так як в нас у днищах Бачимо прилиті ці магнітики, щоб тримався льоток. А вже у моменті експлуатації, коли людина користувалась, підчищала, ну там прополіс, воск і тому подібне, то ось бачимо, як щистився цей ППУ, залишився голий уголок. Ось бачимо, тут краще видно, уголочок світленький, чистенький, нічого на ньому немає. То щоб, наприклад, не шкрябати ППУ потім, то поставимо уголок. Ось такі, друзі, справи. Ну, ось бачимо, наприклад, на наше днище він сів. Ну, якщо його залишити, скажімо так, як він є тепер, ось, щоб, ну, тут, наприклад, такий зуб, і тут такий зуб, то він навіть всередині, не знаю, видно там, зараз візьму телефон. Так, збилось у мене чуть-чуть відео, тому що сів телефон. Так, що хотів показати, на чому зупинився. Ну, бачимо, наприклад, ось тут такий у нас є зуб. І ось тут такий зуб. Воно, в принципі, тут бджола не буде залітати нічого, бо якщо ви тут поставите, опа, тут льоточок поставите до ось корпуса, і воно нічого не буде залітати, то бачимо, що тоді воно у нас все підходить. І тут без зубів, і тут, ну, все рівненько сходиться. І ззаду, ось бачимо. Ну, кажу, друзі, внутрішні розміри получаються одинакові. Ось внутрішні розміри одинакові. Тож такі, друзі, діла. В принципі, друзі, а можливо і не в принципі. <laughs> Не знаю, що сказати. Думаю, але, напевно, це напевно, не піде, тому що якщо так зробити, то вже скоротиться ось цей, да, воно не піде. Подумав, що, ну, так як ці є корпуса розборні, якщо їх розібрати, скажімо так, і, ну, наприклад, ось цю стінку обрізати чуть-чуть, і ось ту стінку обрізати, щоб, ну, наприклад, це подвинулась туди стінка, тоді воно сяде одне на інше, але тоді воно зміститься ось внутрішній розмір, і вже не буде у нас там ставати рамка. Бачимо, кажу, внутрішні розміри одинакові. Все воно одинакове. Тільки, виходить, по товщині стінок воно і наганяє.
Добре, друзі, на цьому буду закінчувати. Ось такий огляд. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Кому не сподобалось, ну, то не знаю. Пишіть коментарі, не пишіть коментарі. Це таке. Знімаємо, як би сказати, ну, знімаємо те, щоб показати, що у нас є, як ми працюємо і що маємо, які вдачі, які невдачі. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!